Увірвався терпець. Влада розірвала угоду на вивіз сміття з двома перевізниками, поки що лише на двох з восьми лотів. Причина – неякісні послуги від виконавців. Нагадаємо, у місті на ринку вивозу твердих побутових відходів працюють тільки дві компанії – А Т П нуль дев'ять двадцять вісім та «Автоколона двадцять два двадцять два», яких департамент комунального господарства і покарав. За роботою фірм кілька місяців стежила спецкомісія. У підсумку претензії до перевізників мали комунальники, інспекція з благоустрою і навіть правоохоронці. Кажуть, найгірша ситуація була на території колишнього ЖЕО номер чотири, шість і вісім.
Це є несвоєчасне вивезення, недотримання графіку. І ну, найгірше було, найбільше зауважень було до стану контейнерних майданчиків, оскільки контейнерні майданчики не прибиралися. І територія навколо них була дуже жахливому вигляді. Наразі ситуація по, трохи покращилася в кращу сторону. Комісія продовжує свою роботу. Якщо е, будуть так само зауваження по інших територіях, ми будемо такі ж самі заходи приймати і по інших е, територіях.
Перевізники таку новину зустріли з подивом. Кажуть, здивовані, що проблему з хворої голови перекладають на здорову. Адже тут вже не раз заявляли, на контейнерні майданчики для побутового сміття постійно скидають негабаритні відходи. І роблять це не мешканці, а підприємства, які мали б самостійно транспортувати сміття на полігон.
Розриває договір через сміття, які ми не повинні, ну, не повинні просто вивозити. Підрядні організації після прибирання своїм автотранспортом ніхто чомусь не хоче вивозити. Я розумію прекрасно, і всі розуміємо, що вести на полігон, як вивозимо все ми, це досить затратно і досить довго займає часу. Просто цим нехтують і знайшли такий вихід у нас. В даній ситуації зробили нас крайніми.
Тим не менше, новий конкурс на вакантних лотах відбудеться вже дев'ятого січня. Організатори не приховують, можливо, змінять його умови, аби перемогу присуджувати не тому, хто запропонує найнижчу ціну, а тому, хто зможе реально навести лад у місті.